Привіт усім! Дякую, що підтримуєте канал вподобайками, своїми коментарями і, звичайно, що підпискою. Сьогодні дуже хочу поділитися з незвичайним і смачним рецептом салата. Це буде на святковий стіл, на Новий рік, на будь-яке свято. Філе ставимо варитись, опускаємо у воду. Я беру два кусочки, один більший, другий менший, водичку солимо та додаємо лавровий лист і варимо до готовності. Це буде салат слоями. Перший слой це буде морква по-корейськи. Це покупна. У мене є на каналі, як мама готує. Скину посилання у коментарях і в описі під відео. Я роблю ось отакій посудині скляній. Можна робити в роз'ємному кульці, можна просто так зробити без кульця, як вам краще буде його подавати. Але це салат буде слоями. Половину моркви ми виклали, половину моркви ми залишаємо для наступного слою. Тут у мене вже є, я вже показувала відварене філе, його ми нарізаємо кубиками. Вам цей салат сподобається однозначно. Рецепт я залишу в описі та в кінці відео. З майонезу робимо сіточку і викладаємо філе. Філе я не старалася нарізати маленькими кусочками, старалася так, щоб було більшими кусочками. Дуже гарно буде чутно у салаті. Розподіляємо м'ясо по всій моркві. Так злегка притискаємо. Знову малюємо сіточку. Сир натираємо на грубому терку. Обирайте сир, який вам подобається. Знову викладаємо сир. Розподіляємо його гарно. У стекляній посудині буде дуже гарно видно слої. Знову малюємо сіточку з майонезом. Слой кукурудзи смачної, солодкої. Так, ми теж гарно розподіляємо, щоб був гарний слой кукурудзи.
Майонез. Дуже такий легенький слой майонезу, багато не потрібно. І сюди ми додаємо в цей салат апельсин. Ось так ми філіруємо його, знімаємо шкірку. Як змогла, так пофілірувала апельсин. Апельсин дуже солодкий, смачний. І нарізаємо його на кубики. У цьому салаті апельсин додасть свою пікантність. Викладаємо на кукурудзу, яка змащена трошечки майонезом. Там подивитися, якщо у вас буде маленький апельсин, то можна взяти два нарізати. Ще трошечки майонезу. І зверху цей слой моркви, який ми лишали з попереднього разу. Тут водичка, сік лишився з моркви, ми його сюди не виливаємо, нам він тут не потрібний. Салат готується дуже швидко, зовсім не заморочуйтеся з ними. І дуже виходить смачним. Зараз ми його ставимо на 1-2 годинки в холодильник, щоб він настоявся. Я вже не стерплю, я вже хочу набрати і спробувати вам показати. Ось так це все виглядає. Зблизька салат виглядає апетитним, соковитим, ніжним і дуже соняшним. Пробую і зараз вам скажу, як ці всі інгредієнти між собою поєдналися. Дуже смачно. Чуть-чуть така нотка апельсинки. Дуже смачно. Це просто салат по-корейськи. Морква. Я би це назвала цей салат розвалини графа. Дуже смачно. Сир, кукурудза, нотка апельсинки, морква по-корейськи, хрумкає, м'яско ніжне. Дивіться, як воно все зблизька виглядає. Смаки просто нереальні в роті. Мені дуже сподобалось кукурудза. Я вам кажу, апельсин, обов'язково додайте сюди апельсинку. Вона надає таку нотку в салаті, незвично і дуже смачно.
Достойний поставити його на святковий стіл і чи подати на Новий рік. Від щирого серця пропоную приготувати цей салат на святковий стіл. Приємного вам апетиту, надіюсь, вам відео сподобалось. Ставте вподобайку. До нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Па-па. Просто неймовірний. Угу.